В Рівненському архіві працюю, ну, так, щоб на прикидку років двадцять п'ять. Валерій Скоцик, дослідник. Маю таку тему, як дослідження історії Гощі та її округи. На даний момент я опрацював, ну я не знаю, це сотні справ. Це вже навіть десятки тисяч аркушів, а може вже й до сотні доходить.
В архів я відвідую дев'ять, осінню буде дев'ять років. Остапук Володимир, історик, досліджую, займаюся Здолбуновим, безпосередньо Здолбуновим і, ну, Здолбунівським районом, громадою. На сьогоднішній день набагато легше, комфортніше і зручніше працювати, в тому числі завдяки розвитку техніки відповідної.
Останні роки чимало документів оцифровується і навіть немає потреби приїздити, можна з цими документами ознайомитись онлайн на сайті архіву. Мене звати Олег Разигаєв, я історик з міста Луцька. Ось працюю в Державному архіві Волинської області вже більше двадцяти років. От, досліджую різні періоди, це і Перша світова війна, і міжвоєнний період, і період Другої світової війни. От, завжди тут комфортно, комфортно працювати, задоволений послугами, які надаються в Державному архіві.
Тут є практично необмежена база для дослідницької роботи. Є декілька напрямків. Перше – це, власне, наукові статті, ось, які пишу і публікую. Ось це участь у конференціях. Ось це публікація в наукових збірниках. І ось зараз я хочу продемонструвати цей збірник. Це збірник статей за підсумками конференції, яка відбулася в Гощі. І ось, і коли ми відкриємо цей збірничок, то ми побачимо, що в більшості статей це є використання фондів Рівненського архіву.
Ще є один суттєвий нюанс, який можна записати архівній службі в плюс. дев'ять років, вісім візьмемо, сім. Е, не можна було нічого фотографувати. Приходилось все писати, а потім вдома набирати. А на сьогодні будь-що, тим більше дуже багато всього останні роки оцифровується. Ну, тобто зручно, комфортно.
Якщо вас цікавить колектив, привітний, завжди готовий допомогти. Ну, і я їм можу допомогти. <laughs> Ну, це вже нюанси.
Ну, тут всі матеріали цікаві, тобто я б не виділяв би там якийсь окремий документ. Тобто кожен документ – це певна інформація про минуле, яка десь раніше була невідома, і вона становить науковий інтерес.
Це велика праця наших архівістів, ось, які це все зберігають, реставрують дуже часто. Ось, і це дає нам можливість працювати і робити все те, що я тільки що вам розповів. А тепер я порушу до директора і вручу йому книжку.